Як відбувається підготовка до пластичної операції у пацієнтів, які сильно схудли? Зазвичай, коли ми говоримо з такими пацієнтами, ми маємо розуміти, що умовою для того, щоб виконувати їм пластичну операцію, є стабільна вага. Зазвичай навіть в рекомендаціях по баріатричній хірургії ми говоримо про те, що нам варто виконувати пластичні операції через півтора роки після операції та або за умови стабільної ваги у пацієнтів не менше трьох-шести місяців. Також, окрім цих всіх показників, ми маємо, звичайно, що проконтролювати перед тим, як прийти до клініки, всі показники здоров'я пацієнтів. Тобто пацієнти мають, окрім того, що мати стабільну вагу, вони мають бути обстеженими, ми маємо знати всі підводні камені стосовно їх здоров'я, те, що треба відкоригувати, і вже йти на операцію, бажано в гарному гуморі і очікуючи гарні результати. Саме тоді, коли у нас є стабільна вага, ми можемо працювати і гарантувати або хоча б казати про те, що у нас буде найкращий ефект від хірургічного втручання, і результат буде стабільним та довготривалим.